Вітаю вас, друзі! Чим ближче до вечора, тим більше з'являється тривожних новин. Тільки що я буквально в відео розказав про те, як західна преса попереджає про наступ росіян і про те, що Україні буде дуже важко стримати цей наступ. І ось буквально кілька годин тому з'явилося тривожне повідомлення про те, що посольство Казахстану рекомендує своїм співвітчизникам якнайшвидше залишити Одеську та Харківську області у зв'язку зі зростаючою напруженістю та нестабільною ситуацією з безпекою. В связи с растущей напряженностью и нестабильной ситуацией с безопасностью в Одесской и Харьковской областях Украины, посольство Республики Казахстан в Украине рекомендует гражданам Казахстана рассмотреть возможность покинуть данные области. Отмечаем, что для выезда из Украины в Казахстан граждане Республики Казахстан могут воспользоваться наземными маршрутами через Польшу или Молдову, далее коммерческими авиасообщениями. В случае выезда через Польшу гражданам Казахстана необходимо иметь шенгенскую визу, для выезда в Молдову виза не нужна. Одновременно посольство призывает всех граждан не игнорировать воздушную тревогу и незамедлительно следовать в бомбоубежище. Це повідомлення я тільки що опублікував на своєму телеграм-каналі, можете зайти ознайомитись. І це щось мені дуже нагадує ситуацію перед 24 лютого 2022 року. Тоді також багато хто попереджав, але тоді наш брехливий президент Зеленський казав, що не треба паніки, будуть шашлички, буде все класно. І я думаю, що на цей раз таку помилку допускати не можна. Я б порадив людям із Одеської та Харківської областей все-таки зібрати тривожну валізку. Я бажаю тільки одного, щоб вона вам не знадобилась, але нехай вона буде готова. Бережіть себе та своїх близьких і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.